Конкурс дитячого малюнка заініціювало Міністерство внутрішніх справ України до Дня Святого Миколая. Дітки з усієї України віком до 14 років включно мають змогу на папері змалювати роботу поліцейських. Участь у творчій справі взяли й тернопільські школярі. За кольорові олівці та фломастери взялися вихованці Тернопільської загальноосвітньої школи номер 11. Дитяча уява перенесла на лист паперу свої розуміння про безпеку та власне бачення роботи силових структур.
Зображували на цих малюнках дітей, батьків, також себе. Вони показували, як вони бачать, як саме поліція працює, як вони забезпечують безпеку в теперішньому часі.
Брати участь у такому творчому конкурсі неабияк сподобалося школярам. Діти у своїх витворах змогли висловити подяку усім захисникам України.
Я намалював поліцейського з дітями, тому що місто Тернопіль захищене і мені не страшно гуляти.
Наша поліція не тільки захищає в Тернополі, і захищає на фронті. Вони перемагають Росію.
Поліцейські та вчителі вкотре переконалися, що підростаюче покоління дуже творче та талановите. Автори трьох кращих робіт отримали подарунки, а всі юні художники – солодощі від поліцейських.
Ці заходи є надзвичайно актуальними. Дякуємо за плідну співпрацю з поліцією. Я думаю, що захід досяг своєї мети і був дуже корисним і цікавим.